Всім привіт, з вами Cinemacynic. І вліз я вже по вуха в ігрові екранізації. Оскільки жанр відомий своїми провалами, думаю, настала пора оглянути один із самих пам'ятних розчарувань геймерів і фанатів – екранізацію культової гри DOOM. Ох, немало пуканів вибухнуло під час виходу фільму. Коли пройшло дванадцять років після виходу гри, яка вже на той момент мала обширну фанбазу, сиквел, своєрідний ремейк і світове визнання, на горизонті, як завжди, вилізли кіношники, яким тільки дай змогу добити фанатів. І знаєте, мені особисто було цікаво, як цей фільм взагалі створили. Спроби зняти кіноху велися з середини дев'яностих, і був навіть період, коли на головну роль був затверджений Арнольд Шварценеггер. Та ідея екранізації бодай частково отримала підтримку одного із творців гри. Але проект неодноразово відкладався, переходив до різних студій, аж допоки у дві тисячі п'ятому його таки зняли під кураторством Universal. І причини, чому нам видали саме такий результат, покриті туманом. При бюджеті в шістдесят лямів, маючи доволі пристойний каст і підтримку геймдевелоперів, найбільше хочеться знати, що могло піти не так. Та версій можна нагуглити багато, від звичайного корпоративного жлобства і аж до того, що цей фільм мали терміново випустити, поки не пройшов термін контракту з ай ді Software. Від того, зі швидкістю світла із сценарію повирізали купу культових монстрів, переписали сюжетні лінії з діалогами із метою випустити буквально що завгодно, що носило б назву DOOM. Але наразі це лиш версії, отже ми можемо тільки гадати. Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, завжди радий активності. Та якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на банку Моно в описі до відео. Дякую всім, хто допомагає. Отож, давайте роздивимось цей капець.
У дві тисячі двадцять шостому році у пустелі Невада археологи виявили портал у стародавнє місто на Марсі.
Ух ти, клас, ще один рік і нарешті.
Настав час прощатися з цією грибнявою планетою.
Двадцять років по тому ми досі намагаємося зрозуміти, навіщо його збудували і що сталося з цивілізацією, яка його створила.
І нам показують покращене лого Universal. Неясно, нащо робити це після вступу, а не до. Далі ми бачимо головне хобі вчених на Марсі. Вони всі щось бігають, суетяться, падають, очевидно дякуючи інженерам, що не подбали про освітлення.
Докторе Кармак.
Це на удачу, візьми.
Необхідні термінові заходи з введення карантину. Негайно введіть карантин.
Непоганий вступ. Чим би його зіпсувати? Ви вже просрали кращу можливість, аби вставити назву фільму. Після шухеру на марсіанській базі туди направляють земних морпіхів, командиром яких є Двейн Джонсон.
Евакуювати майно та працівників. Встановити карантин на обох порталах ковчега.
І показуючи нам колоритну компашку, ми вже можемо засвідчити, що у дві тисячі сорок шостому році ніхто не грає в сучаснішу приставку. Наче пародіюючи чужих та хижака, почалась абсолютно недолуга експозиція, після якої за півфільму в мене не виникло жодної віри, що ці люди є загоном досвідчених морпіхів, а не купкою людей, які щойно приперлись на знімальний майданчик.
Замкнувся у якомусь мотелі з кількома пляшками текіли та трьома трансами.
Молодець, Луїсе, коротко і недоречно.
Відпустки не буде.
Тож народ підготувався до місії.
Оперативний псевдонім Руйнівник.
Татко вдома.
Оперативний псевдонім Грішник. Оперативний псевдонім Малюк.
Малюк?
Оперативний псевдонім Сержант.
Оперативний псевдонім Суддя Дред. Не чекали такого повороту. Принаймні в тому всесвіті ця технологія виглядала логічно.
Що за загроза? Скоро дізнаєшся сам, малюк. То, що кидається на тебе, і є загрозою.
Це знання не зіграє ніякої ролі. Хлопаки оперативно прибувають до пункту призначення, спускаються хрін знає на яку глибину і їх проводять до ковчегу.
До телепортації п'ятнадцять секунд.
Ви це називаєте телепортом? Майнкрафт на вашому фоні виглядає солідніше. Хто затвердив цю лабуду? Гаразд, морпіхи телепортуються на Марс, очевидно потрапивши в ту саму залу, де вони були кілька секунд тому, з різницею, що там темно.
Темно, як у сраці диявола.
Над декораціями попрацювали на славу. На місці компашку зустрічає чувак із кликухою Пінкі, в якого був свій досвід телепортації.
Яка бредота.
Пройшовши до холу, там чомусь знаходиться купа людей, хоча їх поточна ситуація чогось не викликала паніки, а Річард Брейк знову грає неприємного мудозвона.
Крихітки, оскільки на об'єкті карантин, мені доведеться влаштувати вам особистий огляд.
Боже, яке кончене!
Виявляється, що місцева вчена сестра Карла Урбана.
Перепрошую, та мені доручено вивести інформацію трьох серверів.
А ще вони типу ворогують.
Першу групу археологів на Олдувай очолювали їхні батьки. Вони загинули. Сестра пішла по їхніх стопах, він ні.
І це буквально все пояснення. Тож її, як знавця місцевості, взяли із собою.
Хто в лабораторії?
Шестеро вчених.
Інформація є?
Прошу, розходьтеся. Нічого цікавого.
Скеля роздає накази.
Грішник Портман генетика. Демоне, забезпечиш безпеку доктора Грім під час вилучення інформації. Малюк руйнівник кабінет Кармака, звідки він послав сигнал.
Чоловіче, ви навіть не знаєте, що вас там чекає. Може, краще не розділятись і хоча б розвідати обстановку? Урбану взагалі компанію складатиме сестра без якоїсь амуніції. Може, цю стратегію варто передивитись? І настає та частина фільму, яку не захейтив лише лінивий фанат. Головні герої блукають по темним тунелям. Скажу наперед, більшу частину стрічки вони лише те й робитимуть, що тихо підкрадатимуться у темряві, нічого особливого не знаходячи. Чому навколо морок, теж не ясно, бо видно, що якесь світло в цих тунелях присутнє, і при цьому в самому комплексі є добре освітлені місця. Можливо, корпорація просто економить електроенергію, але яка користь для працівників науково-дослідницького центру, якщо вони добиратимуться на роботу, таранячи фейсом кожен куток? А ще тут навіть є ось це. Так, вимикач безцінний, як винахід майбутнього.
Майбутнє.
Під час обходу хлопаки натрапляють на лабораторію із цікавими експонатами, халат тієї тітки з початкової сцени і місце, яке чомусь їм здалося.
Це карцер.
Ми до цього ще повернемось. Дуейн Джонсон натрапляє на схему бі еф джі, капець як хоче з нього постріляти, але...
У доступі відмовлено.
Вибачай, на початку проходження його отримують лише читери, тому обламайся. Далі фільм вичавлює на нас інфу.
Це Люсі. Люсі – це мій брат Джон. Ще одна істота з далекого минулого. Це хромосомний набір мами Люсі. Нічого не помічаєш?
У неї двадцять чотири пари хромосом. Навіщо зайва пара?
Вона зробила Люсі над людиною. Люсі була суперсильна, суперрозумна, супервитривала.
Я не науковець, але чомусь думаю, що ви тут натренділи. І мені здається, що ви вже відхиляєтесь від ігрового канону. Коли відбулась перша зустріч із монстром і ти вже надієшся на якісну мокруху, виявляється, що галас підняв Кармак, що тримав в руках нічний кошмар онаніста. Двейн Джонсон запалював його поглядом. Кармак себе відвангогнув, і цього неадеквата відправили у лазарет, поки дурні знову розділились.
Ти з собою захопив? Що саме? Сам знаєш.
Супер, нарколига на важливій місії точно буде корисним. Ці два дебіла, як побачили голу жінку, то замість питань почали ржати, але швидко допетрали, що їм тут не Амстердам, і нашпигували її свинцем. Так, хто в нас ще по курсу?
Господи.
Якого?
Я марно згадав його ім'я.
Не богохульствуй.
Я розумію, що ти фанат релігії, але ти не міг зробити це після важливої місії. Пройшло лише тридцять хвилин фільму, а половину персонажів вже представляють хворий збочинець, наркоша і релігійний фанатик. Просунуті морпіхи майбутнього. Підтверджуючи паршивість сценарію, в лабораторії сестри Урбана з'являється якась тітка, яка взагалі не грає ніякої ролі в сюжеті.
Я сама впораюсь. Іди. Стів повернеться. Ти маєш бути з донькою.
Так, одній вченій знадобилась вогнева підтримка, аби добратись до лабораторії, а другу так просто собі відпустили проходити квест. Ніяких претензій, йдемо далі. До слова, хлопаки потроху знаходять вчених.
Сер, ви в нормі?
Яка тут нахер норма?
Коли почалась фігня, дядько з мініганом почув шум у вентиляції. Гаразд, насправді то була звичайна мавпа.
Мавпа.
І в її крові та крові Кармака помічають сторонні сполуки. До слова, той художник здриснув. Компашка натрапила на ще одного монстра і, прослідкувавши за ним у темряві, стало ясно, що чіпирадло здриснуло в каналізацію, після чого дурні знову блукають, блукають, блукають. Яка ж це нудятина. Але о диво, збочинець звалився в яму, та ще й кілька міцних хлопаків мусили його витягувати. Для творців фільму це вже дійство.
Грішнику, ти прямо.
Так.
Портмане, ти зі мною. Джоне, ви з малюком праворуч.
Чоловіче, ти взагалі оцінив ситуацію? Тут ями, з яких самотужки не виберешся, а релігійного фанатика взагалі відправив наодинці. Що може піти не так?
Не може бути. Ліхтар здох.
І в тебе не було з собою кишенькового ліхтарика, чи фаєра, чи чогось більш просунутого, ніж автомат з ліхтариком, який ніфіга не допомагає. Серйозно, в Silent Hill від них більше користі. Тож на хлопака нападає імп, і ви не відчуєте радості від практичних ефектів, бо навіть їх тут не роздивитись. Отож, чувак, заражений невідомою лабудою через присоску, які ж будуть дії в просунутих морпіхів?
Усім перейти в ковчег. Евакуювати весь персонал, збільшити зону карантину.
Пронести його посеред натовпу людей. Ви, бляха, відбиті на всю голову. Реанімувати релігійника в них не вийшло, і з цього моменту почалась епічна акторська гра.
Що тут відбувається, чорт забирай? Що це?
Боже.
Ідеальна реакція на цю срань. Хоча Розамунд Пайк грала на відвали, останнім цвяхом в домовині цього фільму була акторська гра Двейна Джонсона. Вона варіювалась від епічного перегравання до повного пофігізму, але сценарно його добили ще більше.
Руйнівник, Малюк і Портман до шлюзу. Мек.
Так, сер.
Озброй Пінкі по самі вуха. Дай йому гранати, закрий перехід у ковчег.
Так, після одного анігільованого комрада треба дати зброю чуваку на візку, залишивши його наодинці в надії, що в ньому прокинеться герой бойовика.
Вхід заблоковано.
Ідіть в сраку.
Якщо ви думаєте, що фільм не міг опустити ще більше, він опустився до жартів нижче пояса.
You know, Duke, I bet secretly you have a big heart.
And that's not the only secret big thing I got.
Та цього Дон Жуана вчена відправила за електропилою. А коли той затримався, вирішила його пошукати, після чого на них напав ще один імп. Та вони його відполовинили по методиці тринадцяти привидів.
За правилами, ми маємо викликати підмогу. Ми і є підмога.
І найкращим варіантом було знову розділитись. І що це, невже флешбек?
Не квапся, обережно.
Ні.
Ні.
Все настільки запущено, що навіть пофігістичного флешбеку не зняли. Йдемо далі. Азіат, у якого взагалі не було особистості, ліквідується наступним. І знову починається погоня, яка
Чисто.
закінчується нічим. Як же ви задовбали.
Демони малючі, ви в парі. Руйнівнику, ви з Портманом лишаєтеся тут.
Та бляха, годі їх скубідушити, великий полководець. Мабуть, знаючи, що його накази до добра не доводять, він забрав із собою ручку на удачу і з її допомогою відкрив доступ до бі еф джі. І гаразд, це правдоподібна реакція на таку пушку.
Oh, shit.
Тим часом, поки вчена виймає органи з імпа, чомусь не роблячи важливих хірургічних надрізів, із коматозу виходить любитель різати руки. Та, мабуть, зрозумівши, що ця екранізація страшний гріх в очах святого канону, позбавляє нас своєї компанії. Переходимо до його комрадів.
Я дуже хочу в туалет.
Сходи в пляшку.
А якщо серйозно, враховуючи весь безлад, ніхто не помітить, якщо ти зробиш своє діло в тунелі, а не шукатимеш, бляха, туалет наодинці. Ну гаразд, в нього є виправдання, він хотів по-тихому викликати підмогу, що не дуже виправдовує всі інші тупняки і очікувано. Це що взагалі за реакція?
Так буде краще.
Прошу тебе.
В цей же час любитель мінігану теж вирішив наодинці відлучитись, і вже в карцері з ним вирішило розправитись чіпирадло, що косплеїть лицаря пекла, і буду чесним, цього чувака грохнули не так ганебно, як збочинця. Він до останнього відбивався монітором з часів виходу оригінальної гри, бо бляха Марс, майбутнє, бляха, що там по бі еф джі? Серйозно, у тебе в руках непропорційно здорова пушка, яка невідомо чим стріляє, може не випробовувати її в замкнутому приміщенні. На додачу він навіть не влучив. Залишки компашки повертаються в лабораторію.
Що за чортівня? І чия то кров на склі?
Грішника. Він сам себе убив.
Тобто сам себе вбив, він вже був мертвий.
Він почав перетворюватись на монстра і знищив себе.
Як і цей фільм із самого початку. Сестра Урбана дійшла висновку, що розшукувані вчені перетворились на цих чудиків, що не оминуло доктора Кармака. І настав момент, аби це сказати. Якщо хтось не знає, персонаж цього шизонутого доктора, очевидна відсилка на Джона Кармака, головного творця всієї серії ігор Doom. Його справедливо називають творцем шутерів від першої особи, і враховуючи те, як оригінальна гра вплинула на всю ігрову індустрію, в епоху розвитку інтернету про чувака ходило більше мемів, ніж про Лероя Дженкінса і Чака Норріса разом узятих. Існував мільйон способів зробити круту чи просто ржачну відсилку на творця гри, і фільм не реалізував жодного з них. Все, на що вони спромоглись, це ось вам Кармак, знайте, що вся ця фігня відбулась через нього. Все. В процесі срачів стає ясно, що той косплеєр лицаря пекла є першим піддослідним, якому ввели двадцять четверту пару хромосом, і те місце дійсно було його карцером.
Злочини. Численні вбивства. Вирок. Смертна кара.
От серйозно, у вас експерименти з виведення надлюдини, ви залишили реального маніячелу і психопата в приміщенні, яке навіть нічим не накрили. Яким ще тупняком ви нас порадуєте?
Невже ти ще не збагнула? Тут пекло, і так було завжди.
Та бляха! На цьому моменті надії не лишилось. В екранізації гри Doom пекло – це метафора. Можете собі уявити? Тут не буде демонів, порталів, окультної лабуди чи кривавої пекельної жесті. Замість цього є лише паршиві наслідки біотехнологій з інфекціями, а більшість монстрів – зомбаки. Навіть вимкнення енергії відбулось не через активацію порталу в пекло і появу демонів. Говорячи простою мовою, це обитель зла. На Марсі. На перше джерело тут поклали великий болт. При всіх недоліках того ж Resident Evil Пол Андерсон знав тематику гри, яку він екранізує, чого екранізація Doom на його фоні виглядає дешевкою рівня Уве Бола.
Доречне запитання, детективе.
Поки вся ця лабуда відбувалась, хтось магічним чином пропиляв двері до телепорту, і в спробі евакуювати сестру, затягуючи розумними словами, вона дає чергове пояснення, що двадцять четверта пара хромосом робить монстрами лише злих людей, тоді як дуже хороші отримають надздібності.
Є генетичні маркери, відповідальні за виявлення жорстокості. Ця пара дає надздібності або породжує монстрів.
По-перше, це настільки тупо, що навіть сама відбита наукова фантастика не вдавалась би до такого прийому. По-друге, невже для такого важливого експерименту єдиним піддослідним був шизонутий психопат? Гаразд, я задовбався аналізувати косяки цього фільму. Телепортувавшись на землю, компашка дізнається, що до них там вже насмітили, тож почали добивати заражених, багато з яких вже зомбіфікувались. І серед них успішно заникався Пінкі. Коли всі повернулись в хол, персонаж Скелі вирішив розвинути свій character development.
Your orders were to clear this.
Ти отримав наказ зачистити сектор. Але це неправильно.
We kill them all.
Вбити всіх. Пішов ти. Ні.
Так, народ, персонаж Двейна Джонсона тут антагоніст. Я нагадаю, що на момент виходу фільму він був найпопулярнішим актором серед усього касту. Дивлячись усі трейлери, складалось враження, що він тут головний герой, та й серед інших дрищів він найбільше годився на роль Думгая. І ми отримали це.
Мені потрібні бійці. Якщо людина не боєць, вона мені не потрібна.
Та як у персонажа в нього не прописана ніяка мотивація, аби творити цю фігню. Він не куплений великою корпорацією, чиї інтереси мусив відстоювати. І першу половину фільму, не дивлячись на паршиву акторську гру, його персонаж здавався адекватним. То що за фігня тут відбувається, ми не дізнаємось. Хвилину драматичної напруги перериває лицар пекла, у якого, блін, звичка з'являтись, коли сюжет рухається в невідомому напрямку. В процесі погоні за ним невідомо звідки з'явився натовп зомбаків, а любителя жартів нижче пояса захавала погана підлога, типу. Тож скелю захопили зомбаки, тоді як Урбан зловив власний рикошет. Неясно де, знайшовши для себе safe room, аби його врятувати, єдиним виходом є двадцять четверта пара хромосом. І думаю, тут Урбан зробив обличчя людини, яка наперед знає, що спроби зробити з нього супера добром не закінчуються. Однак фільм вирішив ризикнути. І о диво, препарат подіяв, давши Урбану суперздібність first person shooter. І настає та єдина сцена, через яку свого часу цей фільм взагалі дивились. Хтось із знімальної групи згадав, що вони тут знімали бойовики, типу одним кадром нас проносять через батальну сцену очима Урбана. Визнаю, вона доволі драйвова, є ржачні моменти, лицар пекла із бензопилою трохи розбавив картину, бійка з мутованим Пінкі виглядала досить солідно, але поведінка місцевих ен пі сі викликає питання.
Що вони хотіли зробити? Заразити його позитивним мисленням? По-друге, рухається чувак взагалі неприродно. Знаю, навіть в останніх іграх Doom Guy зберігає рівну поставу аж у самих стресових ситуаціях, та, дивлячись кіно, глядач не відчує ніякого реалізму. І, мабуть, найголовніше, в чому взагалі суть цієї сцени. При перегляді бойовиків неймовірно круто виглядають хороші постановки боїв із каскадерськими трюками, бо саме людський вклад у батальні сцени цінується краще, ніж графон. Хочеш відчути себе у відеогрі? Краще пограти в Doom. Навіть третя частина, на яку типу орієнтувались творці цього висеру, виглядатиме свіжіше, ніж уся ця сцена. Ось наскільки мені не заходять ідеї, вкладені у цей фільм. У мене все. Суперздібності F P S закінчились при проходженні рівня, і Урбан доволі оперативно натрапив на вже зараженого скелю.
Може, піднімемося нагору? Ковтнемо свіжого повітря.
Смішно тепер виглядає його мотивація. Спочатку викошував заражених направо і наліво, аби ті не вибрались на поверхню, а тепер такий: чувак, все норм, перехилимо по пивасу і забудемо. Тож, вдруге за фільм Джонсон промазав пострілом із B F G і почалась бійка. З однієї сторони, в цієї бійки непогана постановка, і чомусь приємно бачити, як Біллі Бутчер товче пику Люку Гобсу. Скеля навіть мутував у чим би то не було, головне, аби не Мумія два. Та є одне але. Ігри нам як мінімум пропонували бійку із кібердемоном, і, знаючи такий розмах, махач двох зайвохромосомних суперів виглядає як видатна продюсерська лінь. Однак Урбан хитросраким методом відсилає скелю на Марс, на прощання кинувши йому гранату. Тож на цьому закінчується те, що мало бути екранізацією гри Doom. Так, це було тяжко оглядати. Після цього фільму виникає лише одне питання: як взагалі можна паршиво екранізувати Doom? Хоча гра поєднала в собі елементи наукової фантастики з оцим вашим окультизмом та іншою кріпотою, сама фабула проста для розуміння і відповідно її можна було перетворити в хорошу кіноху. Однак у кіношників не вийшло реалізувати нічого. На виході ми отримали занудний бойовичок із посередньою, а то й доволі паршивою акторською грою, гівняним освітленням, малою кількістю монстрів, купою мегарозумних діалогів, більшість з яких в самій концепції не зіграли ніякої ролі, важкою музикою, яка приводила до абсолютного нічого, і максимально пофігістичним ставленням до дуже обширної фанбази. В студії були плани на сиквел, але заманити багато народу в кіно у них не вийшло, тож грошовий конвеєр Doom накрився дуже швидко. В подальшому, на щастя, I D Software випустили гідний ремейк, що більше нагадував оригінальну гру, і з тією концепцією клепають нові частини і дотепер. Тому Геймери однозначно матимуть віддушину. А з приводу фільмів, кіношники в дві тисячі дев'ятнадцятому випустили ремейки з підзаголовком «Анігіляція», та аби ніхто не сумнівався в якості цього дешевого висеру, випустили його одразу на відео. На цьому, я надіюсь, історія екранізації культової гри припиниться, хоча хто знає. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що додивились це відео. Не забувайте донатити З С У та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.
I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the